Любі малята, сьогодні ми поговоримо з вами про квіти. Квіти, квіти, чарівні квіти, кольорові, великі й малі. Ви вмієте душу зігріти, бо й самі ви душа землі. Малята, а ви пам'ятаєте, ми з вами висаджували цибулю? Вона виростала, але не цвіла. А це сонях. Ми його теж сіяли з насіння. Потім висадила я його в землю, на двір. Почали квіточки зростати, і зараз вони більшого розміру. Чекаємо, поки виростуть високими. Давайте розглянемо цю схему. В перший горщик насипали землі. Потім поклали насіннячко і полили. Насіннячко проросло, з'явились перші листочки. Потім гілочки і великі листки. І наприкінець зацвіли бутони, розпустились квіти. Так росте квітка. З насіннячка вирос кабачок. Багато зеленого листя, жовта велика квітка. А там вже зав'язався і кабачочок. Чи виросте він великим? Почекаємо. Малята, давайте разом з вами скажемо, що треба, щоб насіннячко або квіточка виросла. Треба посадити в землю, вскопувати землю та потім поливати. Якщо рослина росте в полі, поливає її дощик та зігріває сонечко. Квіти тягнуть свої листочки та квіточки до сонця. Погляньте, будь ласка, на цьому відео, як виростає із зернятка рослина і скільки днів для цього потрібно.
Малята, давайте зараз з вами спробуємо намалювати квітку соняха, квітку сонця. Вмочую пензлика у воду і набираю зеленої фарби. Посередині листочка проведу пряму лінію, це буде стебло квітки. Намалюю листячко. Так, перший листочок, другий листочок. Щоб було яскравіше, звичайно ж, зафарбовую. Угу. І травка. Так наш малюнок буде яскравішим. Промиваю ретельно пензлика, візьму жовту фарбу, позначу серединку круг і до цього круга додам великих пелюстків. Сьогодні малюю пелюсточки, добираю фарбу. Ось так. І зелені я так малювала, і жовті пелюсточки малюю двома лініями. Спробуйте. І зафарбовую. Якщо у вас получаться пелюсточки круглої форми, я думаю, це теж буде дуже гарно. Зафарбовую широким рухом. Так, так, пензликом широким одним рухом зафарбовую, а серединку позначу коричневою фарбою.
Тому що серединка зазвичай у соняха темненька. Ось така квітка в мене получилась, велика і яскрава. І ви так спробуйте, будь ласка. Журилася ромашка, не рви мою красу. Тут бавиться комашка, а я радість принесу. Не кривди жодну квітку. Земля наш спільний дім. А я ще довго влітку всміхатись буду всім. До побачення, мої любі малята!